Доброго ранку, шановні гості, підписники мого каналу. Доброго, чудового, червневого ранку. Ранку після дощика. Він сьогодні надзвичайно свіжий, цей ранок. Тема мого сьогоднішнього відео – це маленькі квітнички. У мене такі квітнички розташовуються по периметру будинка. Адже зверніть, будь ласка, увагу, є таке місце між парканчиком і ось між будинком, шириною десь приблизно 80 см. І, звісно, що його хочеться наповнити якоюсь красою. Повірте, я перепробувала тут дуже багато варіантів, я експериментувала. Що в мене тут тільки не було посаджено. І ось нарешті в минулому році я дійшла ідеальної формули. І мені дуже подобається станом на зараз ті рослинки, які тут у мене ростуть. Це у мене троянди. От я фанатію від англійських троянд, і в мене тут зібрані англійські троянди. І ці англійські троянди не просто так зібрані, а зібрані у певному порядку. Якщо ви плануєте маленькі квітнички, от повірте вже із досвіду, то тут необхідно, щоб було відчуття такого якогось ритму, симетрії, і тоді така клумба буде виглядати досить привабливо. І ось так у мене, подивіться, будь ласка, в центрі цих композицій, от яку основу в мене утворює ця композиція, це троянда <clears throat> Golden Celebration, ось вона розквітає. Ось такі бутончики чудові має тут, в цьому місці. Далі, дивіться, вздовж парканчика росте мій Бенджамін Бріттен. Ось його квітка. Чудова, як на мій погляд, дивіться. Ще й в росі після дощика. Ось дивіться, яка вона, який колір. Знову ж таки, дуже складний, не скажеш відразу, який це колір. Він такий якийсь ягідний, пістрявий, от реверс у квіточки сріблястий, центр такий якийсь коралова, навіть є якась помаранчевість, рожевий, ну не знаю. Складний дуже колір, але надзвичайно яскравий. Далі дивіться, ось у мене біля кожного оцього такого переход, біля кожної отакої градки росте два куща бенджаміна. Як ви бачите, це потужні троянди, такі монстрики, конячки, які мають потужну силу росту. І я так планую, що вони у мене ось Виростуть і будуть мене радувати, тобто вони займуть таку висоту, що їх буде гарно видно і мені звідси, і перехожим з вулиці. Тобто вони слугують фоном. Далі, дивіться, в центрі композиції знову ж таки повтор, дивіться, Golden Celebration. Ось яка вона чудова, чудова, чудова красуня. Тут без перебільшень, це шедевр Девіда Остіна. Дуже шаную цю троянду, дуже мені вона подобається. Отакий шарм старовинних троянд, ще суміш з таким прекрасним ароматом. Ну і далі, знову ж таки, повтор. Два Бенджаміна, он Golden Celebration. І подивіться, будь ласка, отут моя крихітка леді Ема Гамільтон. Ось вона. Оця Ема Гамільтон, от можна було б її тут і не садити, в принципі, її загущено, здається, але я люблю такі густі посадки. І ось вона якби поєднує Бенджамін Бріттен з його такою ось яскравою квіточкою, бачите? Він тільки-тільки починає квітувати, на ньому дуже багато бутонів, дивіться, ось бачите, які китиці скоро розцвітуть. І ось поєднує він ось Бенджамін, ось Golden Celebration, чудова квітка яка. Дивіться. Вона просто прекрасна, це класика. І Ема Гамільтон. Також симетрична, симетрично росте по обидва боки в даній клумбі, в даному квітничку. Ось отак. Ну і звісно, куди ж без наперстянок. Ось вони зв'язують всю цю композицію, мають повтори, зв'язують композиції. Також в цій композиції ростуть отакі ось лілейники, бачите? Жовтенькі, знову ж таки повтор до Голдена, жовтенький колір. Ну і шавлія. Шавлія, вона ніколи не завадить. Ось так. Оце така у мене тут композиція росте маленька, і вона утворює такий оазис у цьому місці яскравий, видно цей оазис із вулиці. Далі переходимо ось в інший периметр. Дивіться. Ви мене питали про шніт цибулю. Ось вона, дивіться, як вона зараз виглядає. І з моменту попереднього відео, яке викликало, до речі, дуже багато запитань, пройшло 3 тижні. На тому відео вона цвіла десь приблизно уже тиждень, і ось зараз вона завершує своє квітування. Тобто в загальній своїй масі, от підсумовуючи час, вона цвіте десь приблизно місяць.
І ось мені здається, що це дійсно ідеальний бордюр, хто б там що не говорив. Звісно, що зараз вона втратила вже свою декоративність, і сьогодні я її зріжу. Якраз пройшов дощик, все чудово, я її обріжу, і вона відросте заново. Але це чудова композиція, ну, чудовий бордюр, навіть не композиція, це тут у мене тут виноград там якийсь росте, ну, а ось вона виглядає прекрасно, враховуючи її, те, що вона, ну, абсолютно неприхотлива, тобто їй непримхлива, їй не потрібно, я її ніколи не поливаю. Тут спека стоїть страшенна, я ніколи її не поливаю. Ось така шніт цибуля. Далі, і переходимо ось на оцю маленьку композицію. Дивіться, це моя, мабуть, найпістрявіша композиція у мене в квітнику. Це з іншого боку мого будинку. Що тут у мене підібрано? Тут підібрані ті троянди, які мені дісталися у подарунок. Це мені дарували квіти в горщиках. Ось, наприклад, дивіться, оця ось квіточка була подарована десь 4 роки тому, а мені у горщечку на 8 березня. Знаєте, такі продаються в горшечках трояндочки. І ось коли настало літо, я із цього горщечка висадила, там було 4 кущики троянди, як вияснилося потім. І вони у мене всі ось тут і ростуть. Бачите, які яскраві вогники вона утворює. Далі ось мені подарувала моя колежаночка в горщечку трояндочку. Бачите, подарувала в горщечку одну, а я розділила на дві. І ось вони отакі ростуть, малесенькі поки що, але я впевнена, що вони виростуть. Далі, деякі троянди дісталися пересортом. Наприклад, ось цей Гартенспас, він, або Гартеншпас, от не пам'ятаю, як точно вимовити, але ви зрозуміли, що це за троянда. От вона мені дісталась замість герцогині Християни. Ось бачите, який герцогиня Християна ніжна рожева, а ця така ось помаранчева рожева. Далі, оце пересорт із Дімесад мені прийшов, не знаю, що це за троянда, але я її от сюди ось висадила, бо вона тут підходить у композицію. Далі, І ось оце ще один був пересорт із Діми Сади. Ще вона не розцвіла, але також така чайно-гібридна, яскраво-червона троянда. І доповнила вже я купувала троянди, щоб як-то зв'язати, об'єднати цю композицію. Ось у мене росте трояндочка Хамелеон, яка змінює свій колір з жовтого на рожевий. Купувала як вулкана циркус, але ні, не він. Це якийсь, мабуть, калібрія, так як я визначила сама собі. І ось трояндочка Клементина, оці ось такі маленькі спрейки. Ну і хотіла ж доповнити цю композицію, в центр посадити троянду. І посадила ход какао. От мені здавалося, що вона зв'яже все це. Ну і подивіться, посадила в цьому році, а трояндочка, щось вона дуже й дуже повільно наростає. Ось отака у мене композиція. Сподіваюся, що вона виросте і воно все тут, оце все об'єднається. Отаке от пістряве царство моїх троянд. Ось отак виглядає ця пістрява композиція. Ну, поки що на сьогодні в мене все. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, ставте дизлайк, якщо не сподобалось. Пишіть в коментарях, щоб ви мені порадили. Дуже рада конструктивній критиці. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!